Дніпрозапчасть Андрій, хлопці, у нас в складі, покажу зараз, дивіться, є розкос, да, в зборі. Ну, багать, багатьом треба сама вилка, да? Дивіться, окремо є вилки. Вилки. Зараз, і зараз це в нас старого, ну, а до цього ми ще зробили, у нас тепер і отут заварено. Тобто оця частина проходить повністю, обварка йде тут і обварка йде тут. Є ось це ще совдеповські, а зараз ті, що роблять, вони також ковані. Не забуваємо, що воно йде по ковка. Е, і є литі, але литі ми, по-моєму, не беремо ні розкоси, нічого. Ну, смисл литого ромни, якщо вони ламає. Ну, я думаю, що ви всі бачили, що ілі чорні такі е, брали е, ці розкоси. Отут чорний і тут ідуть, е, іменно йде літьо. Ні, тут поковка. Отдільно це кується штука, потім просверлюється тут, точиться різьба з таким пиптиком, е, входить всередину, отут обварюється і тут обварюється. А це як раніше робили, бо ну, це стара технологія, ми просто попросили нову партію, щоб обварювали і ось тут. Я думаю, це правильніше всього буде. Так що, хлопці, кому треба, то є в наявності вилки, є в наявності і розкоси. Дякую за увагу. З вами Андрій, Дніпрозапчасть.